Вітаю вас, дорослі і діти! Сподіваюсь, ви всі здорові та маєте гарний настрій. Бо я хочу вас запросити у подорож до справжнього математичного королівства. Тож заплющуйте оченятки і повторюйте за мною. 1, 2, 3. Подорож почни! Вітаю! Давайте знайомитись. Я принцеса кольорового королівства Софія. Хочу з вами погратися та подружитися. Ви полюбляєте математику? Я дуже її люблю. Пропоную нам разом пограти та вирішувати математичні завдання. У моєму королівстві живе багато тварин. Спробуй назвати, хто де знаходиться. Подивись уважно і скажи, де знаходиться мишка? Так, під кроваткою. А де знаходиться мавпочка, яка не спить? Так, зверху. А де знаходиться мавпочка, яка спить? Вірно, знизу. А тепер подивись і скажи, на чому сидять папуги? Так, на гілці. А де знаходиться мавпочка від папуги? Вірно, між папугами. А де знаходиться малюк мами мавпочки? Звісно, на руках у мами мавпочки. А тепер розгляньмо цю картинку. Кого ви побачили? Ворону, тигра та мишку. Вірно. Скажіть, де на малюнку знаходиться ворона відносно гілки дерева? Так, над гілкою. А де знаходиться тигрик відносно гілки дерева? Молодець, під гілкою дерева. А де знаходиться мишка? Так, біля тигрика. А тепер я пропоную пограти з моїми іграшками, бо вони інколи зникають. Прошу вас назвати ту іграшку, яка зникне цього разу. Подивіться і запам'ятайте, це мій слоник, м'ячик та лялька. А тепер увага! Закривайте оченята.
Відкривайте і скажіть, що зникло? Так, це м'ячик. Давайте ще раз. Закривайте оченята, відкривайте і погляньте, що зникло цього разу. Вірно, лялька. І ще раз заплющуємо оченята. Відкриваємо, дивимось, що зникло цього разу. Вірно, це ж слоненятко. Молодці! А ще, діти, у моєму королівстві на галявині розквітли квіти. Подивись і порахуй, скільки червоних квітів. Так, вірно, дві квіточки. А скільки помаранчевих квітів? Так, одна. Порівняй і скажи, скільки квітів більше, червоних чи помаранчевих? Вірно, червоних більше. А на скільки? На одну квітку. А на цю квіткову галявину за нектаром прилетіли метелики. Порахуйте, скільки синіх метеликів прилетіло? Так, два метелика. А скільки метеликів прилетіло зеленого кольору? Так, один. А тепер поміркуй і скажи, метеликів якого кольору прилетіло більше, синього чи зеленого? Ну, звісно, синіх метеликів більше, ніж зелених. Синіх два, а зелених один. Ви молодці, малята! Мені з вами набагато цікавіше. Запрошую вас трошки перепочити до казкового озера, поспівати та порухатись.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Ква, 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 ква.
Я сподіваюсь, ви добре відпочили. Продовжуємо грати. Наступна гра називається «Навпаки». Умови гри такі. Я називаю слово, а ви добираєте протилежне за значенням. Починаємо. Хлопчик низький, а чоловік високий. Домовились? Короткий олівець, а це довгий олівець. Так. Широка стрічка та вузька стрічка. Товста книга, а це тонка книга. Молодці! А тепер виконуємо завдання самостійно. Дуб товстий, а береза? Вірно. Дерево високе, а кущ? Молодці, малята. Річка широка, а струмок? Так, добре. Ведмідь великий, а заєць? Молодці, малята! Ви всі завдання виконали вірно. Малята, мені дуже сподобалось з вами грати. Ви великі розумнички. Але мені вже час повертатися додому. Та й вам також. Тож заплющуйте оченята. 1, 2, 3, дітей додому поверни. Малята, сьогодні на занятті ви дуже вправно порались із завданнями, які давала вам принцеса. Ви великі молодці. Малята, а пригадайте тварин, які сьогодні зустрічалися під час нашого заняття. Так, молодці. Скажіть, а де знаходилось мавпенятко, яке не спало? Вірно, молодці. А біля кого стояла мишка маленька? Так, ви розумнички. Діти, а яка гра вам найбільше сподобалась? А я, в свою чергу, хочу запропонувати вам гру «Що де знаходиться». Пограйте вдома разом із батьками. Повірте, буде дуже цікаво. На цьому наше заняття завершилось. Дякую за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей!